Всім привіт! Невеличке оголошення. В описі під відео ви знайдете посилання на різні платформи для допомоги нашим військовим. Перше посилання – це збір на П Н Б для сімдесят другої бригади. Збір не мій, проводить його людинка з Twitch. Нік і посилання знайдете там же, в описі. Також оголошую збір на покращення мого обладнання для каналу, а саме на монітор, бо маю старенький формату шістнадцять на десять і без виходу під ай ді ем ай. Користуюсь перехідником, і це сильно псує зображення. Очі вже не вивозять. На цьому в мене все. Приємного перегляду і пам'ятайте, що лайк, підписка та коментар дуже сильно допомагають просувати контент. Ось і ранок. Навдивовижу тихо пройшла ніч. Навіть не очікував такого. Тож, ходімо спитаємо, що від нас шовк хотів.
Привіт, брате.
Здоров.
Так, потрібно принести шість барвінків. І як не дивно, в мене їх з собою немає. Будемо шукати, що поробиш. Спершу перевіримо, чи є в наявності вони на продаж.
Ао, Stalker, з чим прийшов?
Слухаю тебе.
Немає. Ну, це логічно. Хоча, може спробувати їх створити. Набори при собі потрібні маю. Взагалі всі набори ношу, раптом що. Але не певен, що є потрібні інгредієнти.
Ну, поїхали.
Так, так, так. Де там він? Ага, снодійне, хлортетрациклін та плівка. І що плівки, що хлора цього в мене немає. Проблема. Стоп, а от хлортетрациклін і плівку я не дивився. Поглянемо. О, трішки є пігулок. Купую.
А от у дядька немає плівки на продаж. Шкода. Тоді варіант лише піти та перевірити сховки.
Чуть неплохо.
Раптом там буде щось потрібне зараз.
Как солдат этих конченых.
Та й до найманців, які поруч, не зайве буде завітати.
Второй наш весь прибыток за месяц.
Може, вони на барвінок багаті. О, точно. Там же вночі на мінах підірвався той псевдогігант. Вдало їх вчора розставив. То треба й докласти, що проблема вирішилася. шість шістсот. Піде. Все одно міни підібрав, а не купував. Та й розставив швидше випадково не випадково, як виявилося. Тож гріх скаржитися. А от тепер порозмовляю з рештою групи. Раптом хтось плівку має. Не пощастило з цим. Таки доведеться йти в окільний рейд по локації. Ну і гаразд. Погода чудова, та й до найманців ще хотів завітати з іншої причини. Подумав вчора, перед тим як лягати спати, що було б не зайвим найняти когось з них на цю місію. План простий. Спершу підемо ми з ними, а потім група стрільця. Все ж втратити його при атаці не хотілося б. Скільки часу шукав і так марно час згаяти, то занадто. А ось і перший з двох сховків. Що тут у нас? Інструменти і гловстік. Таке собі. Хоча інструменти це потенційно п'ятнадцять тисяч. Може, дядько Яр їх придбає. О, перестрілка когось з кимось. Знову монолітники повилазили. А може, і бандити прибігли. Проте цілеспрямовано їх шукати не буду. Не до того зараз.
А це у нас хто такі сміливі? Зомбовані. Ну, вони при собі теж можуть мати потрібне мені. Питання лише в тому, наскільки воно зіпсоване. Але оглянути тіла варто в будь-якому випадку. Нічого корисного, але й не зовсім мотлох. На декілька тисяч продажів вийде. О, ще зомбовані. І, як завжди, на нюх беру через кущі. Дещо в зоні не змінюється. І от по кому вони так насаджують? Невже просто в мій бік? І все? Дивно. Наче не одна зброя стріляла. Ой, гаразд, спишемо на аномалію. Слухову. Чого тільки в зоні не буває. Знову нічого з потрібного, тож продовжуємо шлях. А ось і місцевий табір найманців.
Перемовився зі всіма, поторгував мотлохом зомбованих. Проте з потрібного мені знайшов лише одну пачку барвінку.
Ну, я заздалегідь понимаю.
Але домовився з трьома найманцями про охорону, пояснив їм задачу, ризики, згодилися попрацювати за певну суму та частку здобичі. Мене це цілком влаштовує.
Спину вдуваюся.
Все одно в рейд йду лише заради того, щоб стрілець згодився надати інформацію, а не за якимись речами, тому байдуже.
Як він думає, давай.
Можу хоч весь хабар їм віддати. Лиш би гарно свою частину угоди виконали.
Логічно.
Зробимо напівколо по північній частині локації і повернемося до групи стрільця.
Василь зі мною.
Там вже змішаю ще один барвінок та передам його шву.
Землею пахне. Табличка ця над головою прилетіла. Не наближатися небезпечно.
А це ще що таке? Звідки стільки зомбованих? І ж як встали купкою. Ну, гріх цим не скористатися. Я ще й думаю, чого так тихо довкола? За весь час лише одну перестрілку чув. А воно он чому. Туди ж його, а контролера я й прогавив. Навчилися одягатися і тепер здалеку не розбереш, stalker то чи контролер. Готовий, чудово. Тепер нашвидко обшукую тіла і продовжуємо шлях. Найманці, до слова, цілком професійно відпрацювали по цілям. Такий собі польовий тест їх навички. Вже недалеко лишилося до другого сховку, а потім повертаємося і будемо готуватися до рейду зі стрільцем. Та ви ще хто такі?
Монолітники, ну хто б мав сумніви. Але і їх обшукаємо. Чому ні? Отже, сховок пеленгує десь тут, в цьому напрямку.
Все правильно, чуваче.
І чомусь мені здається, що він внизу, а не на горі. Передчуття таке, а я йому вірю. Ну от, вкотре не обмануло. Ого, цікаво як. Набір для оснащення Ремінгтона в модифікацію мисливець на олень. Неочікувано. Навіть не знаю, чому більше порадів, плівці чи цьому ось набору. Проте, час повертатися та здавати пігулки. Зворотній шлях зайняв небагато часу. Нікого не зустріли, ба навіть не чули.
Слухаю тебе.
Так, ось цей барвінок тримаю. Десять тисяч грошима та координати сховку. Піде. Все одно виграші лишаюся. А тепер час підніматися до стрільця, коли вже всі готові, проблеми усунуті. Проте спершу...
Наш тобі борщ!
Вы зря.
Є! Зачепив гада! Я його прищучив. Сволоті!